На пошту редакції СК1 надійшов лист від футбольного вболівальника зі звинуваченням у коментуванні матчу з футзалу російською мовою. Гра відбувалася у суботу, 15 квітня, між командами ГУНП та «Кардиналом». Але глядачі помилились. Телеканал СК1 не має ніякого відношення до трансляції матчів з футзалу. Тож ми вирішили розібратись, у чому справа.
Возможно, будет и сейчас гол, тем более, что начинает у нас второй тайм та же четверка, которая и заканчивала. Беличенко не сильно, но, скажем, для статистики пойдет.
Трансляція матчу відбувалась на ютуб-каналі Асоціації футзалу Житомирської області. У коментарях обурені глядачі одразу почали писати про недопустимість російської мови в українському спорті.
Коментатор української мови не знає? Заберіть у нього хтось мікрофон.
Замініть коментатора, де його взяли? Ганьбить Житомир.
Чому російською розмовляє коментатор?
Коментувати почали з другого тайму. У першому глядачі чули лише закадровий шум. За словами директора асоціації Віктора Тарана, транслювала гру компанія-підрядник. І в договорі коментування взагалі не передбачалося.
Якщо ви уважно дивилися, там в першому таймі не було ніякого. Це ініціатива безпосередньо людини, яка там приймала участь серед групи знімальної. Він вирішив, що ось таким чином супроводжувати трансляцію буде цікавіше, якщо він почне коментувати.
Ну а трансляцию нашего матча обеспечивает сегодняшняя наша команда Ассоциации футзала Житомирской области, режиссер прямого эфира Виктория Барайко, на камере Сергей Барайко и Вячеслав Мурашевский.
Щоб переконатись, які функції були покладені на підрядника, ми запросили у Віктора скан-копію договору, і він пообіцяв нам її надіслати. Нам потрібна скан-копія вашого договору з підрядником.
Ну, зараз я вам його не придумаю.
Ви можете надіслати протягом дня нам на пошту в редакцію.
Добре, добре. Добре.
Як тільки я візьму на руки документи, я вам обов'язково їх перекину.
Однак через добу очікування нам повідомили, що договору немає.
У нас був договір на той сезон, і він закінчився, термін його дії. Ми по замовченню, ми його не продлевали.
Отже, на даний момент асоціація не має офіційного підрядника, принаймні того, з ким був би укладений договір з чітким розмежуванням прав та обов'язків під час трансляції матчів. Масла у вогонь додає ще й те, що гра проходила у рамках чемпіонату України.
Подія, вона не фінансувалася на рівні області. Це був чемпіонат України, який був погоджений з Міністерством молоді та спорту та Всеукраїнською федерацією футзалу України.
У міській раді рішуче засудили коментування матчу мовою агресора.
Ганебно, я вважаю, те, що відбулося саме в нашому місті, коментар російською мовою. Ми повідомили і сказали своє застереження Асоціації футзалу Житомирської області. Я думаю, вони врахуються в роботі.
Ми зі свого боку виконаємо певні такі санкції по відношенню до цієї федерації.
Після того, як редакція СК1 звернула увагу на ситуацію, трансляцію видалили. Згодом завантажили знову вже без диктора.
Станом на сьогодні весь цей матеріал був видалений з усіх мереж, з усіх інформаційних ресурсів. Тоді був перезалитий новий матеріал.
Віктор Таран визнав відповідальність та вибачився від імені асоціації.
Від імені асоціації я вибачаюсь, це прикрий інцидент. До тих, хто схвильований з цього приводу, можу сказати, що ні вчора і ні 24 лютого 2022 року, а з 2014 року ми стоїмо принципово на позиціях, ми спілкуємося в усіх випадках виключно українською мовою.
А ми зазначимо, що у статті 34 Закону України про мову чітко визначено, що усі спортивні заходи проводяться виключно державною мовою. Анна Чепель, Олександр Немержицький, Дмитро Половинка, телеканал СК1.